Я дивлюсь на своїх, які сильно переживають критику, пише очільник хору Гомін Яценко, які болісно сприймають чиїсь слова. Кажуть, це ж їхні старші товариші, з яких вони колись брали приклад, у яких вчилися. Тепер оце таке. У мене імунітет виробився давно, ще в 23 роки, коли я приїхав хормейстром у Львівську оперу «Малий пацан», а йому довірили колектив. А що у Львові диригентів нема, вічна історія. А от за своїх мені приємно дивитись, як вони це все переживають. Я за них, чесно, глотки всім поперегризаю. Є в мене один приклад. Колись давно, понад 20 років тому, маленький хлопчик Вадим перебрався у Київ із села Потомки. Із села Потоки Миронівського району Київської області. З 9 років я співав у хорах, і був в мене один диригент, який любив приходити до дітей у цікавому стані, чи то на репетиції, чи то на концерти, неважливо, плутав тональності фа мажор замість до мажору в «Ангел вопіяше» Вербицького. Хто розуміє, той зрозуміє. Навіть на важливому виступі, до якого ми півроку готувалися, Вербицького ми тоді, до речі, таки доспівали у третій октаві. А тепер цей диригент – головний апологет традиційних хорових цінностей. При будь-якій нагоді він розповідає всім, який позорний позор цей ваш Гомін, або, як він сам видав, Гомік. Геніально, я вважаю. А для мене це та сама людина, яка колись змусила мого однокласника, 9-річного хлопчика, перевдягати светр задом наперед, бо щось йому не сподобалося, чи цікава мені його думка, ніби я знаю йому ціну, але проблема в тому, що ця людина й досі має вплив на уми, і це сумно. Так от, молодіж, я знаю абсолютно всіх, хто по-справжньому творить сьогодні українську культуру, і серед них немає жодної людини, яка б не була у вас закохана. Приниження і ображення – ось причина ваших зіпсованих нервів. У вас дуже прошу, забудьте і пробачте. Не варто злитись на людей, які все своє життя нещасні. Не варто приймати близько до серця слова тих, хто нічого не робить. Не варто рівнятись на тих, хто просто очолює або існує в заданих умовах. Рівняйтесь на тих, хто працює як коняка, на тих, хто залишить після себе щось більше, ніж рядок в біографії. Очолював з 13 по 45 рік. Рівняйтесь на тих, хто дав країні мільйон збірок нот, хто записав їх і видав. Рівняйтесь на співаків, які фальшивлять, лажають, кіксують, а потім виходять і співають на кращих світових сценах, а не на тих, хто все життя співав, їсти подано і якимось дивом тепер викладає дітям. Це вже тема для окремого посту. Їхня думка не повинна мати на вас жодного значення, і повірте, рівняйтесь на тих, кого критикують, бо саме там життя і рух, і якщо ви в цій категорії, то ви молодці і робите все правильно, а якщо вже зовсім не в моготу, кажіть мені, я розберусь. Обняв закулісся Вадим Яценко після виступів в Дніпрі, Івано-Франківську, пише журналістка Людмила Семенюк. Далі мовою оригіналу ці моменти втоми і, можливо, розпачу, можливо, розчарування в шляху, який обрав, зафільмували театральні фотографи Павло Тишенко та Марина Селегень. Бо саме тоді поет Юрій Рибчинський і його син Євген заявили про порушення авторських прав. Юридично так було їх порушено, але можна було зробити це по-людськи якось.
А не привселюдно звинуватити диригента львівського хору «Гомін», що той не взяв у них дозволу на виконання кількох пісень, хоча чудово знали, що хор «Гомін» належить не Вадиму Яценку, а муніципальному львівському органному залу, який керує репертуаром, влаштовує гастролі, виплачує зарплату, відповідає за всі адміністративні і юридичні питання. Ні, треба було боляче вдарити саме по іміджу артисту, вочевидь знаючи, що він не людина лише совісна, а й воцерковлена, і навіть керує хором в одному із львівських храмів. Тому пручатись не буде. Вчора Вадим Яценко привіз поетичним панам мішок грошей, син навіть не зволив зустрітися, а батько Юрій Рибчинський, який давно втратив свою колишню популярність, нарисувався на фото поруч із українською зіркою. Євген Юрійович раптом прозрів і заявив, що немає ніяких претензій до Яценка, бо для нього є адміністратори, менеджери, які мають слідкувати за такими юридичними питаннями. І найбільше обурило в його спічі оце хлопчику Вадіку. Я не знаю, хто такий Євген Рибчинський, але я знаю, хто всі ви. Що Вадим Яценко ні для кого не хлопчик, він доцент, магістр, він головний хормейстер Львівської національної опери, і це він, як диригент, своєю харизмою, талантом і шаленою працею зробив популярним хор «Гомін», львівський органний зал, про який знає тепер вся Україна. Місяць тому колектив хору «Гомін» зібрав на своїх концертах 1 мільйон гривень для солдат ЗСУ і постійно відвідував концертний час і постійно віддавав концертів частину на армію, які передавав ГУР, і, можливо, саме ці кошти пішли на оті героїчні спецоперації. 2 тижні тому хористи на чолі із хлопчиком Вадіком передали вже 5 мільйонів гривень на ЗСУ. І за усім цим не просто сісти за стіл і написати віршика, нехай і дуже хорошо, а важка колективна праця, репетиції, переїзди, дешеві готелі, недосипання під час повітряних тривог і потім впевнено в чужому місці вийти на сцену із веселими усмішками і сяючими очима, щоб підняти настрій людям, які прийшли на концерт, як на зцілюючий сеанс психотерапії, пише Людмила Семенюк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.